Друзі, доброго ранку. Ми зараз відправляємося у містечко малюсіньке біля нас. Пару кілометрів їздить автобус від готелю, прямо возить. Там вроді має бути супермаркет, що якісь гостинці привеземо додому. <laughs> Гостинці. Тут зовсім такого нічого нема. Так ідемо подивимося. От прямо на території заїжджає такий автобус і має три зупинки біля готелю. Збирає людей і везе до містечка. За даром. Там розпис є.
Але to najlepsze białe i szatni.
Виглядає. Ні, ще нас тут не було. А спитайся назад. Ми приїхали в таке містечко. І тут Водафон, я приквапе. Ти не бачиш туди?
حاجة بسيطة لأن أنا بلف عمال من المحلات.
Ну, такі різні сувеніри. Сувеніри з їди, їстивні сувеніри. І класика, як у всіх тих країнах. Прохолодно, кондиціонер працює. Щось Юлічці виберу. Попробувати завжди привожу. Щось дитині попробувати, як кожні батьки. Украли мені чоловіка.
Ні, тут немає ніде цін абсолютно.
Ні? Будеш сумувати.
Що буду смовити, я не знаю, що смовити.
КФЦ. Мені інтересно, чи в нас на готелю дешевше, чи тут?
Ah, is black. Why is black?
It's black.
Normal honey is not black, yeah? Normal honey.
No. I have black.
No, this is normal,
Як тьмавий, тьмавий.
This is normal, okay, but this black.
Oh.
This from bamboo.
З бамбука.
Yeah, bamboo.
Ой, бамбук.
This is a flower, and this is from bamboo.
This is from bamboo, yeah. This is from And I have it.
Ага.
Mm-hmm.
Dactyl syrup. <clears throat> Dactyl Viga syrup.
А з фігів, виходить,
Ага, і так.
роблять мед.
Ясно, це
Всі вижиті гуави.
Взяли таку каву на пробу єгипетську. Кава. Потім взяли такий чай. Будемо пити, згадувати відпочинок в Єгипті. 12-17 різних смаків. Так, взяли ще мед мамі з бамбуку. Попробувати.
Hezký večer,
Супер. По-чеськи, єгиптянській мові. <laughs> Молодець.
Молодець.
Україна. Україна.
Україна.
Также молодець. Ukraine.
We live in Czech Republic, but from Ukraine.
Ukraine? Yeah. What do you say hezký večer in Ukrainian?
Доброго вечора, ми з України.
Гарного вечора.
Гарного вечора.
Вам.
Україна.
<laughs> Тече, доброго вечора, ми з України.
Доброго вечір, ми з України.
Супер!
Спасибо.
Дякую. Гарно. What's your name, Руслана? Дивись.
And you?
Іван.
Ruslana? Ivan.
Yes.
By Arabian, Arabic.
Yeah.
This is my name and this date for the day, 7/5/2023.
Arabic. Супер. Дякую.
And this one.
Йо. Pamatuat. А напишите то Таба, Таба. Таба Єгипет.
Give me your hand.
Yeah.
So we change this one. To remember me.
Супер. Які?
Dzięki. And you, don't forget you.
Таку ми дістали на пам'ять від справжнього єгиптяна з Таби.
You smoke cigarette?
Не, не курю.
And you? Can you smoke here? It's allowed.
No smoking.
Answer, can you put this here?
Yeah.
Put don't problem.
Не. Заверну.
І пакетик шукаю. Як?
In Egypt, we say gentil, شكرا.
No, yeah. شكرا.
Yeah, شكرا.
شكرا. شكرا то є дякую по-єгипетськи.
And if you say شكرا, I say العفو.
Yeah.
شكرا, العفو.
شكرا.
Ага, дякую.
Дякую, прошу.
Прошу.
Будь
Dziękuję,
Ну,
ласка.
proszę, proszę zawsze.
Будь ласка.
Yeah. Nie ma za co.
Нема за що.
So, yeah, Eden Funta.
Ти єгипетський, о?
Egipski. This 10, Egipski Novi.
Єгипет. Новий.
This new one. This is old.
Ти старий єгипетський долар. Є тако сувеніра.
So, and
Це ми ще не бачили, я не міняла. Дуже гарно. Такі мають його свої гроші Єгипет.
это Samo.
Ага, то саме.
Paper coin.
Угу. Угу.
This Tutankhamun.
Ковові гроші, копійки.
This one jednego funta. Это 10 funta. Is Novi, like England pound.
Угу. Ну. Є.
Tak.
Дарки. Супер, дякую.
Gratis. Dziękuję.
Я вже свалював звідси.
Так, скупилися. Ти старий єгиптян.
Теж.
Такі смайлики там на кульочку. Ти старий єгиптян, що? Скупився.
Купився?
Hello. Hi.
Bookshop.
Що? Perfume.
Perfume.
Yeah, thank you.
You
Сувенірний магазин.
Ну, це якийсь сувенір від. Бо треба сказати, що ми камаради є.
Так.
Бо я на тата працювати. Маєш кулю.
Де? Факт? Ага. Але то така.
Ну, яку би ти хотіла?
Хіба отаку, може, з котом? Єгипет. Я хотіла з якоюсь головою, знаєш.
Ну, є голова.
Є?
Є така куля, вона така напів з водою.
Вся вода повисихала. Ми хотіли отаку кулю купити, але так як кіт, символ їхній, єгипетський. А так як я люблю котів, так я вибрала таку. Іван каже, кіт мусить дихати, то вода випарувалася вже. Не кожен збирає кулі. Так беремо таку кулю.
Hello, my friend. Мархаба.
Не, он буде
Я буду точить, я мусим відео делать.
Реклама.
Реклама.
Окей. Клеопатра.
Якими користувалася Клеопатра.
Клеопатра.
Зачем?
А Нефертіті.
Нефертіті.
Я покажи Нефертіті тоже.
Красно.
No, no, no touch.
Не?
No touch.
Ну, то вонь. Это має малька.
Україна.
Супер.
Я кохаю Україна. Я говорит Україна.
Молодець.
Мала Україна.
Дякуємо. Аптека. Ну. Підемо.
Ай.
Ай. Так, то є така аптека. В Єгипті аптека. Все продають, туристи можуть купити і навіть ліки від, якщо будуть мати, помста фараона називається, лікарство від поносу. Ото, що я не їхала тому в Єгипет, тому що я переживала, щоб я це не дістала. Від того є лікарство Антінал. Так в будь-якій аптеці, не мусите купляти десь, прямо в Єгипті. Тут в Табі є поліклініка. Якби щось сталося, не дай Боже. І рентген зразу зроблять тут. То не в Табі, то прямо біля готельового комплексу.